Потужна зграя українських безпілотних літаючих апаратів вже над Росією. Волгоградські російські журналісти передають з місця події про загоряння камишів та сухої трави. Кажуть, що то не детонація, а хлопки насіння дуба. У Російській Федерації заявили, що збили сто двадцять п'ять українських дронів, які атакували аеродроми Росії, склади із шахедами та місця зберігання іранських ракет. Про це детально далі. Перед переглядом не забувай підтримати З С У, підпишись на канал, постав вподобайку та напиши будь-який коментар. Дякуємо. Почнемо з того, що Міноборони Росії офіційно заявило, що збило усі сто двадцять п'ять українських дронів, які атакували Росію. А хлопки на військовому аеродромі Вейську, вибухи на складах зі зберіганням боєприпасів у Волгоградській області – це все камиші, суха трава та уламки збитих дронів, які загорілись. Ось така брехня лиється із телевізорів росіянам у вуха. Жителі Росії у свою чергу кричать «Ура!». Доблесна протиповітряна оборона Росії збила все, а все інше то уламки та хлопки. Росіяни вже у своїх пабліках пишуть коментарі, що детонації немає, то горять камиші, а вибухи то і не вибухи, а хлопки насіння дуба, жолудів, від яких дим та вогонь до неба. А тепер переходимо до офіційних українських та міжнародних новин, від яких росіяни плачуть, у них піднімається температура. А влада Росії блокує дані відео, щоб жоден з москалів не побачив правду, а то вдруг вони задумаються. Сьогодні Головне управління розвідки України, підрозділи Служби безпеки України спільно із силами безпілотних систем та із силами спеціальних операцій атакували арсенал Котлубань Волгоградської області. Також нанесено удар по аеродрому в Ейську, там все до цього часу горить, вже є багато фото та відео вторинної детонації. Після перельоту українських добрих безпілотних літаючих апаратів там відбулись потужні вибухи, які зафільмували місцеві жителі із криками «Нас походу бомбят, мы не сделали ничего плохого, за что хохлы?» Ось такі коментарі на російських відео. Міжнародні засоби масової інформації пишуть, що Міноборони Росії на аеродромі Ейськ зберігали кинджали, ті самі, якими кошмарять кожен день Україну. За попередніми даними, є знищені боєприпаси для авіації Росії, а також підгоріло декілька літачків. Більше інформації надійде згодом, потрібний час для супутникових знімків, але вогник там великий. Місцеві жителі в шоці від феєрверків, які зробили українські дрони. Також, щойно офіційно Генштаб Збройних сил України підтвердив, що Сили оборони України сьогодні вночі потужно та прицільно завдали удару по арсеналу зберігання та модернізації ракетно-артилерійського озброєння російських окупантів, що біля селища Котлубань Волгоградської області.
Люди, які там проживають, кричать «помогіте», страшні вибухи навколо, вибухові хвилі зносять все. За наявною інформацією, напередодні удару по Котлубані до арсеналу прибув ешелон із іранськими ракетами. Варто зазначити, що Котлубань знаходиться від України на понад шістсот кілометрів. Військовий секретний об'єкт Росії мав щільне прикриття засобами РЕБ та протиповітряну оборону, втім підрозділи Збройних сил України прекрасно влучили. На території арсеналу спостерігається потужна пожежа та детонація боєприпасів. Росія відкидає влучання, каже, що збили сто двадцять п'ять дронів, детонують жолуді, тобто насіння дуба, а також горять камиші. Ну що ж, якщо росіянам так легше справитись із емоціями від того, що Україна потужно завдає вглиб Російської Федерації ударів, то нехай буде так. Модифіковані в лабораторіях жолуді прилетіли та впали на аеродроми і склади з боєприпасами у Росії. На цьому у нас все. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо.